Якщо трошки пофантазувати і уявити собі, що на президентських виборах минулих в Сполучених Штатах Америки перемогла Камала Гарріс. Це багатьом буде неприємно, але це була б така чудова нагода для Дональда Трампа зараз, після от всіх цих нелюдських, жорстоких обстрілів України, сказати: якби я був президентом Сполучених Штатів Америки, таких обстрілів би не було. Це я до чого кажу, що у Дональда Трампа реально є можливість стати світовим лідером і уникнути імітації мирного процесу, що зараз, я вважаю, відбувається. І мені здається, уникнути цієї помилки, щоб відправляти на переговори з Путіним Стіва Уіткофа, який займає проросійську позицію і називає війну мирним процесом.